Вони вже поблизу, я навіть не встиг забарикадуватись, коли скажені вже були біля мого маленького тимчасового прихистку. Застали зненацька, посеред сну. Знову полювання. Чому так часто? Його в перший раз я побачив тільки учора, і сьогодні воно вже повторилося. З просоння я вийшов перевірити, що це за дивні звуки. Мені навіть спочатку здалося, що вдалині кричав Максим. Однак, коли я подивився у вікно в прихожій, то мало не натрапив на очі одному з скажених. Я одразу впав на підлогу. Сподіваюсь, мене він не помітив. Тихо повзу назад у спальну кімнату. Тоді на станції ми змогли відбитись від скажених тільки тому, що у Дмитра був пістолет. А зараз, у моїй ситуації, й одного здолати не зможу. Тим паче, свій спис я загубив, коли мене схопили та понесли руки. Мені пощастило, що під великим двоспальним ліжком достатній проміжок, щоб пролізти туди. В той момент, коли я заповз, скажений? Ні, це був не один. Не знаю скільки, але точно більше двох. Вже знаходилися всередині. Вони ходять по всім кімнатам, в мою заходили вже п'ять разів. Я все ще залишаюсь непоміченим. Однак скажені перевіряють шафи, відкривають шухляди, холодильник. Схоже, це питання часу, коли вони знайдуть мене. Однак мені потрібно тільки перечекати полювання. Мені важко уявити, як там зараз Макс. Він ледве може тримати щось у руках. Сподіваюсь, це полювання не настигло його зненацька посеред лісу. Боляче навіть думати про те, що з ним могло статися. Від хрипів скажених, що вони видають, та думок, в мене почалось запаморочення та задишка. Світ навколо мене ніби хитався зі сторони в сторону, наче я знаходився на кораблі в шторм. Із-за доволі голосної задишки мене можуть почути скажені. Я прикрив свій рот долонями. Однак навіть так не вдалося притлумити дихання. Намагаюсь заспокоїтись, але ніяк не можу. Що зі мною? Тільки тоді, коли один із скажених зайшов у мою кімнату, я нарешті зміг затримати дихання. Чи почув він мене? Це не давало мені спокою. Моє серце безупинно колотилося, віддавало у скорню. Це створіння підійшло впритул до ліжка. Я чітко бачив його босі, уражені гангреною ступні.
Він заліз на ліжко та, схоже, за допомогою ножа, почав розривати матрац. Рівно над моїм обличчям з'являється достатньо велика дірка, щоб він зміг побачити мене. Матрац лежав на щільно поставлених дерев'яних дошках. Через них і пройшов ніж, який майже дістав до мого ока. Він гарланив та зі сказом намагався дістати до мене цим ножем. На звуки збіглись інші скажені, які, на відміну від того, що бив ножем, полізли під ліжко. Я намагався бити їх та відштовхувати, однак місця тут замало, щоб хоч якось захистити себе. Вони схопили мене за руки та ноги і почали витягувати. За мною, зверху, ударами нісся й ніж. Все моє життя пронеслося перед очима, я гадав, що я можу зараз зробити, але в голову нічого не приходило. Однак я помітив, що вони почали слабнути. Їх кінцівки, як і раніше, мертво тримали мене. Врешті-решт, вони повністю зупинились, і тоді я зрозумів, у чому справа. Скажені згнивали на очах, аж до скелетів, а потім і вони розклалися. Залишився тільки сморід. Перед моїми очима на підлогу впав кухонний ніж. Полювання закінчилось в останній момент. Ще б п'ять секунд, і був би зрешетований та розірваний. Мені знадобилося ще десять хвилин перед тим, як я повністю зміг заспокоїтись та вилізти з-під ліжка. Затримуватись і чекати ще одного полювання вже не міг. Цей світ наче став ще агресивніше, ніж був перші дні, коли ми сюди потрапили. Я гадаю, що скоро все закінчиться. Або ми знайдемо вихід, або помремо тут. Йшов півгодини, перейшов міст і вже наближався до перших будинків. В нормальному світі я майже кожного дня, особливо влітку, ходив цим шляхом попід річкою, біля городів, де постійно працювали люди. Йшли додому тільки тоді, коли вже смеркало та з'являлись комарі, а від того, що це місце знаходилося біля лісу і річки, їх було дуже багато, іноді навіть спреї від них не допомагали. Я не любив городи, але б зараз із задоволенням попрацював. Проходивши повз свої вулиці, помітив, що хвіртка у мій двір щойно зачинилась. Хто це був? Максим, Дмитро?
Він же казав, що в свої домівки не можна заходити. Я хотів окликнути, однак мене може почути звір, тому я підійшов до двору та подивився через паркан. Нікого. Світло в моїй домівці зникло. А якщо там Макс, він може загинути, навряд чи зможе захиститися зі своїми руками. Я можу просто зайти в подвір'я і посвітити у вікна. Скажений не зможе вийти, якщо не йде полювання. Так і зробив. Нарешті, наважившись відкрити хвіртку, я зайшов всередину. В гаражі, кухні та кімнаті батьків нікого не було. Залишилось перевірити лише вітальню та мою кімнату. Підійшовши до вікна, де знаходилась моя спальня, посвітив у неї. Ліхтар у моїх руках затремтів. На ліжку сидів скажений, хоча ні, це було щось інше. Він виглядав так само, як і я, наче дивився у зеркало, однак він зовсім не людина. Темна тінь мене самого, бліда тонка шкіра, темні вени, велике різане поранення на шиї і чорні очі, що дивилися на мене, наче бачивши мою душу. Я розвернувся до хвіртки, щоб втекти, але він стояв вже там, майже зі стрибка переліз через паркан, однак він з'явився і тут. В яку сторону я б не повернувся, бачу його всюди. Що це таке? Він зовсім не рухається, але встигає за мною. Це якась телепортація? Спостерігаючи за ним, я відходжу назад. Це створіння не рухається. Випадково я вступив у ту саму калюжу, коли вперше почули звіра. На мить я перервав зоровий контакт, і він вже був переді мною. Від раптовості я впав спиною на рюкзак. Обдивившись навкруги, я його більше не бачив. Я сходжу з глузду? Навряд чи, хоча є й такий варіант. В мене раптово сильно заболіла голова та потекла кров з носу. Схоже, це створіння те, про що нас попереджав Дмитро. Коли знайду його, розпитаю, щоб знати більше. Тепер я точно знаю, що він нематеріальний. Декілька разів намагався вдарити це створіння, то кулаком, то електрошокером, але все проходило скрізь нього. Він як туман, з'являється і зникає, коли йому заманеться.
Зрештою, я перестав звертати на нього увагу, хоча дивитись на нього досить неприємно, бо це інша версія мене, тільки мертвого. Все всередині стискається, як тільки бачу його розрізане горло. Я дійшов до центральної вулиці. Там, на асфальті, зложена з одягу стрілка, яка вказувала на один конкретний будинок зеленим стареньким парканом. Напевно, це залишили або Макс, або Дмитро. У вікнах горіло світло, тому без побоювання я зайшов усередину. Коли я закрив за собою двері в прихожій, то із-за протягу на підлозі прослизнула записка. «Сергій, я знайшов Макса. Якщо нас не буде, то скоро прийдемо. Залишайся тут та слідкуй за водою в крані». Як камінь з душі. З Максом все гаразд, та з Дмитром теж. Переді мною знову з'явилась ця примара, однак вона в цей раз почала хрипіти. До цього поводила себе мовчки. Цей хрип наче був у моїй голові, бо коли я приклав долоні до вух, все так же чітко чув його. Я пішов у вітальню на диван. Від цього звуку в мене болить голова. Чому він ув'язався за мною? Його й не заткнути, бо доторкнутися неможливо. Він мене конкретно роздратував. Я почав кидати в нього все, що мені потрапляло під руки. Пульт, вази, картини, шухляди з комоду. Вже на кухні кидав ножі, чайники, сковородку, чашки, виливав на нього воду. Не замовкає. Коли я почув, що двері в прихожій відчинились, то примара різко зникла. «Сергій, ти тут?» – озвався голос Дмитра. Я мовчав. Макс з Дмитром побачили мене лише тоді, коли підійшли до кухні з задишкою, мокрого та з переляканим, майже божевільним поглядом. «З тобою все гаразд?» – спитав Максим. Нічого не кажучи, я підійшов до нього та доторкнувся до його плеча. Від цього він трохи відшатнувся та зробив крок назад. Я обійняв його. Він не був примарою, та майже одразу відпустив. «Так, все добре», – сказав я. «А з тобою що сталося? Куди тебе віднесли ті руки?» Я вирішив доки не казати про свою проблему. Макс ще декілька секунд дивився на наслідки мого припадку. Вони закрили мені очі, я не бачив, куди несуть ці кінцівки. Вони лишили мене на кладовищі під горою. В той момент почало світати, і я забіг в печеру, вище того самого кладовища. В тій самій, куди ми колись боялись залізати, бо думали, що там багато змій. В цей момент Дмитро кудись пішов. Після того я побіг на інший берег річки.
Довелось ховатись від звіра, а потім я ледь встиг сховатись від полювання в довгій і ржавій трубі, в тій, що відгороджує дорогу, по якій їздять машини від городів. Мене там майже затопило, ледве хапав повітря. Пізніше на цій вулиці, Макс махнув рукою у сторону прихожої, зустрів Дмитра. Доки Максим все це розказував, ця примара знову з'явилася. Він на неї не реагував, бачив її лише я. Вона підійшла впритиск до нього та стала його обдивлятись з усіх боків. Її руки майже доторкнулись до шиї Максима. Я почав махати руками, щоб розвіяти цю примару. «Що ти робиш?» – запитав Макс. Не давши мені пояснити, в кімнату забіг Дмитро. «Сергій, ти перевіряв воду?» «Ні». «Виходимо, в будь-який момент може згаснути світло». Я перший вийшов з двору, а потім Дмитро. Ми зупинились, намагаючись не ворушитись. Ми помітили звіра, який скрутився та спить, прикриваючись хвостом вдалині вулиці, посеред асфальту. Із-за зливи повністю розгледіти його неможливо, але ми точно знали, що це він. За нами йшов Максим. Ми показали йому жестом, що він зупинився. Однак він йшов задумливо, опустивши голову, навіть не подивився на нас і гучно закрив за собою хвіртку. Звір заревів, почувши нас. Ми з усіх ніг побігли геть від нього, намагавшись знайти безпечне місце. Однак, як назло, в усіх квартирах та будинках не було світла. На дворі він з легкістю злове нас, а в під'їздах, як говорив Дмитро, можуть ходити скажені, тоді ми будемо в пастці. На дорозі звір наздоганяє нас. Нам дало лише малу перевагу те, що він знаходився на достатньо великій відстані. Єдиний наш шанс втекти – це бігти там, де йому буде складно вгнатись за нами із-за своїх розмірів. Звернувши направо, побігли повз посаджених каштанів та перелізли через паркан, зроблений з залізної і ржавої сітки. У Максима пошкоджені руки, тому йому буде важко зачепитися за сітку, але він все ж таки зміг перелізти, однак звалився на іншу сторону. Я допоміг йому підійнятись, бо бігли вже по слизькій траві. Звір вже був поблизу. В цей момент я зміг повністю його розгледіти. Це була здоровенна рептилія, щось схоже на крокодила, однак в нього майже всюди росла темна шерсть, очей немає, на щелепі не було шкіри, тільки голі кістки. В його відкритій пащі я побачив три ряди гострих зубів. Ми з'їхали в рів, іншого шляху не було. Схил слизький, але нам вже зверху подавав руку Дмитро.
Звір зніс іржаву сітку і впав у рів. Цей схил був для нього занадто слизьким, тому це зуміло затримати його. Ми побігли по ділянці, де зазвичай паслись кози, та знову зібрались на інший, менший схил. Тут знаходилось будівництво. Тварюка, втім, теж змогла вибратися з рову. Перетнувши будівництво, ми були біля магазину, в якому теж не було світла, як і на всій цій вулиці. Звір занадто швидкий, він наздогнав нас. Ми перескочили через низьку перегородку бесідки, хотіли вибігти з неї, однак з тієї сторони вже була ця тварюка. Вона повільно ходить навколо нас. В неї вистачає сили, щоб зламати цю бесідку і дістати нас. Але чому вона цього не робить? Ми не можемо взяти і вибігти звідси, бо звір нас одразу зловить. Доведеться лише чекати. Я знову почав бачити примару. Вона зараз сиділа на лаві. У Макса бігають очі від переляку. Він впав на коліна і схопився за голову. Дмитро прибрав його руки. Не панікуємо, чекаємо, схоже, тут ми в безпеці. Просиділи ми півгодини на землі, бо на лаві наші спини були поруч із звіром. Злива зменшувалась. Схоже, якщо нас не з'їсть тварюка, то ми просто зажаримось. Ми врятуємось, якщо ляжемо обличчями в підлогу і вкриємося одежею, запитав Дмитра. Ні, потрібна стіна, не менше. На горизонті почало яскравішати. Це наш кінець? Я так і не зміг побачити нікого з рідних. Здавалось, що гірше бути не може. Однак звуки переломів змінили мою думку. На цей раз кінцівки вчепилися саме в Дмитра та намагались витягнути його. Він схопився за дошки під дахом бесідки. Я теж схопив його, намагаючись вдержати. «Макс, допомагай!» – прикричав Максу, який, схоже, з несподіванки не зміг відреагувати. Він приєднався до мене. Разом ми тримали Дмитра, тільки, схоже, в цьому не було сенсу. Скоро вийде сонце, і воно спопелить усіх нас. Примара встала з лави та почала голосно хрипіти мені у вухо. До цього галасу приєдналась і тварюка. На нас вже потрапили сонячні промені. Я закрив очі і почав чекати неминуче. Галас стих. Вагаючись, я відкрив очі. Усіх створінь не було, зливи також. Сонце не опалювало мою шкіру, лише приємно окутувало легким, майже невідчутним теплом. Ми підхватили Дмитра, який не міг стати на ноги, та пішли геть від цієї бесідки.
Про нас написали в газетах, особливо про Дмитра, який був зниклий безвісті як два роки. Ми нікому не розповідали, що насправді трапилося, казали, що нічого не пам'ятаємо, бо пояснити, чому ми зникли, а потім з'явилися разом із тим, кого не могли знайти два роки, досить складно. Приблизно через неділю зібралися вночі, щоб спалити бесідку. Охоплена вогнем, вона наче кричала, це чули усі ми. Згодом, іноді разом ходили гуляти, навіть тоді, коли здали екзамени та пішли в інститут, не обривали зв'язків. Усі забули про цей жах, вічну зливу. Однак тільки не я. За мною досі ходить ця примара, вдень, вночі, в будь-які місця, заважає спати, лежить на моєму ліжку і не замовкає, постійно хрипить. Дмитро сказав, що він знає про ці галюцинації від Ані, яка тоді зайшла в його дім. Вона теж бачила свою мертву версію, однак не змогла вилікуватись і вмерла від скаженого в темній квартирі. Мої галюцинації помітили батьки. Вони записали мене до психолога, але безуспішно. Я сказав, що вже не бачу нічого паранормального, однак це не так. Я намагаюся жити з цим, але не знаю, що буде далі.